85 квадратних метрів. Думаєте, це мало для великої родини? То я можу вам показати ще і менше. У нас є таунхаус Smart. А сьогодні давайте переглянемо таунхаус Стандарт. Так, давайте завітаємо до нас у гарну світлу кухню-вітальню. Вона має 25 квадратних метрів. Тут ми розташуємо робочу зону. Далі переходимо в кухонний стіл, обідній стіл і зону відпочинку, де розташуємо диван та зону ТВ. Далі підемо на другий поверх. Тут розташовані дві спальні та плюс ще один санвузол. Так, на другому поверсі у нас розташовано дві спальні. Одна на 17 квадратних метрів, інша дещо менша, але теж достатньо простора і велика. Великі панорамні вікна, світла, гарна затишна кімната. Можливо, буде для дитячої. Далі давайте подивимось з вами іншу кімнату. Тут у нас 17 квадратних метрів, світлий, гарний простір. Можна встановити шафу, шафу-купе, ну і так само меблі. Що дуже важливо для великої родини, це два санвузли у самому таунхаусі, чи будинку, чи квартирі. Тому, якщо на першому поверсі ви зробили собі душову кабіну, то на другому поверсі ви можете встановити ванну. Так, даний таунхаус має ось такий фасад. І, що саме важливо, це земельна ділянка, яка буде у вас в приватній власності. На цій земельній ділянці ви можете розташувати два автомобілі, а також садові меблі. Більше відео з плануваннями у нас в профілі.